Топ п'ять мікроелементів, які потрібно приймати кожній жінці для підтримки їхнього гормонального балансу. І на першому місці однозначно це є магній. Якби ви мене запитали, що я рекомендую кожній жінці, це препарати магнію. Чому? Тому що вони зменшують прояви Пе Ем Ес, зменшують роздратування, а також впливають на нервову та м'язову систему. Наступний це є залізо. Його прихований дефіцит часто впливає на менструальний цикл, втому, на стан волосся та шкіри. Наступний важливий мікроелемент це є цинк. Для чого він потрібен? Він необхідний для підтримання нашої овуляції, покращує імунітет, а також необхідний при випадінні волосся. Не забуваємо за такий мікроелемент, як йод. Для чого він потрібен? Він необхідний для роботи нашої щитоподібної залози, впливає на терморегуляцію, нашу фертильність, а також обов'язково при плануванні вагітності. А також не забуваємо про фолієву кислоту, коли вона потрібна. Особливо надзвичайно важливо при плануванні вагітності. Це є топ з мікроелементів, які потрібно приймати. А також, навіть якщо ви не плануєте вагітність, її можна приймати профілактично для себе, тому що вона надзвичайно корисна для нашої репродуктивної системи.